Попри загрозу атак з боку рашистів, з вісімнадцятого по двадцять перше травня у Кам'янці-Подільському відсвяткували День міста. Нагадаю, напередодні кам'янчани висловлювались категорично проти таких святкувань під час війни. Влада всіляко переконувала містян, що всі заходи задля дітей, які повинні відчувати себе щасливими, і задля збору коштів для військових. Дехто навіть погодився з таким формулюванням. Тож були і спортивні заходи, і концерти, і святкова хода. Задіяли кілька сотень школярів та їхніх батьків. У соцмережах з приводу доцільності масовості та гучної музики баталії не припинялись. Але навіть для тих, хто підтримав владу, ложкою дьогтю стала дискотека в парку Героїв Євромайдану. Соцмережі буквально вибухнули від негативу. Такий формат заходу містяни назвали святом на крові. До речі, саме цього дня через місто у Стару Ушицю везли загиблого героя. І про це на офіційній сторінці міської влади не було жодного слова. Але якщо мистецькі заходи ще можна було ототожнювати з патріотичними, то дискотеку аж ніяк. На шквал емоцій міська влада відреагувала дописом лише наступного дня. Мовляв, дискотек у програмі мистецьких заходів не було. Але громаду було вже не спинити. Кожен пост набирав сотні обурених дописів. Поодинокі намагались виправдати і молодь, і владу, але і їм дісталось на горіхи. двадцять першого травня у соцмережі з'явилось відеозвернення Михайла Посітка. Переконував, що оргкомітет виважено готував усі заходи, а головна мета святкування полягала у розвагах для дітей та зборі коштів для Збройних сил України. Усю критику міський голова знову назвав маніпуляцією.
Ті заходи, які мали місце протягом цих двох днів, вони нічим не відрізнялися від тих, які проводилися протягом року. Але, на превеликий жаль, деякі сили намагалися все це подати в такій маніпульованій формі, подати це нібито як такі масові гуляння з випивкою, з іншими речами, які, звичайно, що під час війни абсолютно є неприпустимими.
Приховати факт проведення дискотеки уже не вдалося, адже відео, як молодь розважається під гучну музику, миттєво поширилось соцмережами. Відтак Михайло Посітко заявив, що йому самому незрозуміло і цікаво, хто це проводив, навіть більше назвав це провокацією.
Поки для мене незрозумілих причин, дійсно, факт відбувся. І мені просто цікаво, чи то була якась певна недбалість посадових осіб і халатність по відношенню до їхніх посадових обов'язків, чи, можливо, навмисно спланована провокація працівників ще, можна так сказати, старої команди. Я оце для себе хочу сам вияснити.
Міський голова каже, що коли дізнався про дискотеку, то роздратувався.
От тих е, дискотек абсолютно не мало бути, і мене самого, от коли я е, отримав цю інформацію, вона дуже сильно роздратувала. Тому ми обов'язково з'ясуємо обставини, чому так сталося, чому не виконані вказівки оргкомітету по е, кожному заходу, а за кожним заходом у нас є визначена відповідальна особа, і обов'язково ця особа буде е, покарана за або за неналежне виконання своїх обов'язків, або на навмисний такий, на навмисну таку дискредитацію нашого міста.
Цікаво, що саме має з'ясовувати Михайло Посітко, якщо всю програму заходів затверджував особисто. О двадцять першій за планом у парку Героїв Євромайдану розпочався захід «Музична магія», на який завчасно привезли і звукову апаратуру, і освітлення. А відповідальною за цей захід була Крістіна Левицька. Паралельно до двадцять другої години працював гастрономічний ярмарок. Чи не його разом з гостями відвідав сам Михайло Посітко. Люди бачили там і його, і інших працівників виконкому. Але чомусь на той момент у парку ніхто не збентежився і не зупинив розважальне дійство. Цікаво, кого тепер зроблять винним.